Середа, третє лютого, на телеканалі Лтава, Кременчуцькі новини. Вітаю! Сьогодні у випуску: міські дороги ремонтують за допомогою рециклеру, Стопхам по-кременчуцьки та переконлива перемога хокейного клубу «Кременчук» над киянами. Цікаві факти з життя міста вже за мить. Учорашня сесія міської ради тривала майже до одинадцятої вечора. Депутати розглянули усі питання порядку денного і усі додаткові питання. Про головні рішення, прийняті вчора у нашому відеозвіті.
В сесійному засіданні депутати прийняли рішення, що стосувались бюджету, змін до регламенту міської ради, низку земельних питань. Утворили і відділ внутрішнього контролю та аудиту, який перевірятиме фінансову діяльність комунальних структур. Проголосували і за рішення щодо реорганізації залізничної лікарні в комунальне медичне підприємство «Лікарня Придніпровська». Також затвердили призначення стипендій міської ради кращим студентам Кременчука. Створили і комунальне підприємство «Парк миру». Раніше за цю територію відповідала Автозаводська райрада. Втім, із її ліквідацією виникла необхідність утримувати цей комплекс, до якого увійшов Гонг миру, автомістечко, музей військової техніки. Затвердили і коефіцієнт грошової оцінки землі на рівні нуль цілих шість десятих відсотка. Загалом сесія була напруженою, бурхливі обговорення затягували процес. Завершилось засідання майже о двадцять третій годині. Наступна сесія відбудеться двадцять третього лютого поточного року. Також планується і позачергова сесія міської ради, на якій будуть ухвалені рішення щодо перейменування вулиць у рамках виконання закону про декомунізацію.
Відсьогодні на дорогах Кременчука працює рециклер. Новопридбання комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» дозволить ліквідувати ями на автошляхах гарячою асфальтовою сумішшю.
Миготливі вогні з димом, гуркіт молотів та спецтехніки – така картина сьогоднішнього робочого дня бригади Ш Р Б У на вулиці шістдесят років жовтня в районі зупинки «Міський сад». Мені це нагадало дивовижну кухню.
Пекельна кухня задля добрих справ. Ось ця велетенська помаранчева пічка варитиме асфальт, яким від сьогодні лататимуть зимові дороги Кременчука.
Це перший день роботи рециклеру. За дорученням міського голови Віталія Малецького шляховики виконують ямковий зимовий ремонт асфальтобетонного покриття. Наразі дороги міста дещо просохли. Це дозволило використовувати рециклер, придбаний за кошти міського бюджету наприкінці минулого року.
Задіяна нова установка, яку ми придбали наприкінці минулого року. Вона дозволяє використовувати від, вже відфрезеровану асфальтобетонну суміш.
В барабані воно все підігрівається з бітумом, і ми вже готовий асфальтобетон використовуємо на е, латанні ям.
Технологія ямкового ремонту не складна. Спочатку підготовчі роботи. Молотами видаляють зруйноване асфальтобетонне покриття, залишки видувають повітродувкою, стики прогрівають та промазують гарячим бітумом і вже після того укладають новий шар асфальту. Рециклер дозволить більш якісно виконувати зимове утримання доріг. Сьогоднішній виїзд спецтехніки пілотний.
Завод-виробник заявляє, що близько однієї тони в годину випуск. Ну, а по факту будемо перевіряти в реальних умовах, випробувати.
Ну, сьогодні пробний день. По сравненню з тим, що ми вручну мішали, то це ну, все механізовано, можна сказати, повністю почти все.
Чи складна вона в керуванні?
В керуванні не складна взагалі. Як вона себе покаже далі, покаже время.
Разом з рециклером для підприємства придбали ще й дві новенькі повітродувки.
Отлично. Машина зверь. Да. Раб...
Краще, ніж старі.
Конечно, вы что? Машина то, что надо.
Варто відзначити, що працівників комунального підприємства ще й переоділи в новий спецодяг. Задля того закупили вісімдесят комплектів костюмів, куртки, взуття. Таким чином озброєний та оснащений трудовий десант шляховиків-ремонтників мобілізований на ліквідацію ям на дорогах. У перший день експлуатації рециклер випробовують на ділянках незначних пошкоджень асфальтового покриття. Далі бригади Ш Р Б У ремонтуватимуть складніші ділянки доріг, а також крюківські і пивзаводовські шляхопроводи.
З дванадцятого лютого поточного року через Кременчук почне курсувати швидкісний двоповерховий потяг «Шкода Інтерсіті». Про це Кременчуцьким новинам повідомив народний депутат від Кременчука, секретар транспортного комітету Верховної Ради Юрій Шаповалов. Не припиняє народний обранець і лобіювати інтереси Крюківського вагонобудівного заводу, аби спрямувати на підприємство державні замовлення. Подробиці далі.
Передбачається, що з дванадцятого лютого швидкісний потяг «Інтерсіті» почне курсувати сполученням Київ-Харків через Кременчук та Полтаву. Поки що в тестовому режимі для вивчення пасажиропотоків по середах, п'ятницях і неділях. Новітній потяг планувалося пустити раніше, але на Укрзалізниці виникли труднощі.
Почему возникли проблемы? Оба поезда «Шкоды» двухэтажных э, попали в ремонт и последние полтора года находились в ремонте. Сегодня они отремонтированы, э, не хватало каких-то запчастей, вовремя не запустили. Вот, но параллельно возникло несколько проблем, вот особенно когда были снега и большие морозы, возникли с другими скоростными поездами, и, скажем так, эти поезда «Шкоды» просто были на подхвате.
Вот, поэтому их не запустили в регулярный маршрут. Сегодня вроде бы все в порядке, уже поезда все отремонтированы, они планируют с двенадцатого февраля запустить этот скоростной поезд.
Не припиняє народний депутат торувати шляхи для збуту кременчуцької продукції. Йдеться про крюківські тарпани. Два потяги місцевого виробництва вже курсують українськими рейками, але цього замало. Фінансовий план на дві тисячі шістнадцятий рік, який представила Укрзалізниця у Кабміні, передбачав придбання ще двох тарпанів – пасажирських та вантажних вагонів Крюківського вагонобудівного заводу. Втім, Укрзалізниця не має реальних грошей для придбання.
Укрзалізниця должна была повысить грузовые тарифы на пятнадцать процентов. И в финансовом плане эти показатели были забиты. К сожалению, сегодня антимонопольный комитет и Кабмин э, отказали в поднятии, я еще раз повторю, это идет речь о э, грузовых перевозках, не пассажирских, а грузовых перевозках, поднятии пятнадцати процентов. И, к сожалению, на этом э, был остановлен весь финансовый план Укрзалізниці.
Продовжувати стукати в усі двері має наміри Юрій Шаповалов, адже держзамовлення для Крюківського вагонобудівного і підприємство та його працівників підтримає, і загалом міський бюджет наповнить, та й країні купувати у себе дешевше, ніж за кордоном.
Сегодня мы включаемся нашей группой э, Верховной Раде для того, чтобы довести и объяснить, что если мы не будем делать государственные заказы на своих же заводах, то мы и так похороним, полностью похороним уже нашу промышленность. Поэтому будем делать все возможное, чтобы все-таки повышение тарифов состоялось. То есть у нас будет совещание в Кабмине, обращение к Яценюку. Я лично буду идти требовать, чтобы госзаказ вагоностроительный завод поступил.
Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочали кронувати дерева. Сьогодні комунальники проводили обрізку зелених насаджень на вулиці Перемоги. Новий дизайн дерев бачили наші кореспонденти.
Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», немов перукарі-стилісти, роблять зачіски деревам. Щорічно комунальники кронують зелені насадження, аби весною та влітку вони мали охайний та гарний вигляд.
Щоб радували око кременчужан. Потім вони будуть красиві, акуратні, рівненькі. Переносять вони обрізку досить добре, і вони будуть по весні радувати очі наші.
Поки що у цьому році комунальники провели масове кронування тільки на вулиці Перемоги. Найближчого часу обрізати дерева планують і на інших вулицях міста.
В планах у нас кронування по п'ятдесят років жовтня. В планах є вулиця Приходько, вулиця Республіканська. Ну, скільки встигнемо.
Завершити роботи робітники мають всередині березня. Кременчужани, які побачили дерева вже з новими зачісками, відзначили – такий дизайн їм до вподоби.
Я вважаю, що правильно роблять, тому що коріння у дерев е, цього виду дуже поверхневе, через те вони від поривів вітру падають.
Добре буде привабливий вид. вид. Привабливий, і воно потрібно перед весною обновлювати місто.
Залишатися людиною за кермом автомобіля. Саме про це забувають деякі власники транспортних засобів, які залишають машини на переходах та тротуарах. Яка ситуація у Кременчуці з водійським егоїзмом, дізнавались наші журналісти.
Наявністю автомобіля в наш час навряд чи кого здивуєш. Зважаючи на поведінку деяких унікалів на дорозі, просто дивуєшся, яким чином ці професіонали в лапках отримали водійські права. При тому сьогодні ми говоримо не про невпевнену їзду та всілякі витівки на трасі. Мова піде про шедеври паркування. Припарковані автомобілі у непристосованих для цього місцях заважають проїзду спецтранспорту, а також роботі комунальної техніки. Ось наочний приклад. Припаркована абияк автівка блокує в'їзд до двору. Через те пожежному автомобілю доводиться маневрувати, а в той час затримка на хвилину може коштувати людського життя. Дехто з кременчужан настільки полюбляє смачно попоїсти, що кидають машини в обідню перерву перед ресторанами та кав'ярнями на тротуарі. Також у Кременчуці проживає багато шумахерів. Вони настільки поспішають у своїх справах, що без докору сумління залишають автомобіль на пішохідних переходах, тротуарах, зупинках громадського транспорту. Тож цілковито зрозуміло, що такі викрутаси заважають усім.
Парковка на тротуаре – это вообще плохо. Ну, как бы должны быть какие-то законы.
Штрафовать тогда уже вот как-то к Европе мы не дошли.
На остановке автобуса, троллейбуса я, ну, я шофером проработал тридцать лет, то платил двадцать пять рублей тоже штраф. Если частник, первое предупреждение, второй раз штраф.
Ну, я думаю, штрафовать — это же и в бюджет добавка, и можно что-то полезное. Тогда каждый будет знать, что он за что-то отвечает.
Одного штрафуют, и потом будет порядок.
Наразі через складні погодні умови кількість порушників правил паркування транспортних засобів збільшилась, відзначають правоохоронці.
Зараз з погодними умовами дуже часто ми бачимо на обочинах транспортні засоби. Зрозуміло, притягти всіх до адмінвідповідальності просто фізично неможливо. На водіїв-порушників, порушників зупинки та стоянки на вулицях або які ставлять транспортний засіб на забороняючий знак правил дорожнього руху, на водіїв передбачається адміністративна відповідальність у виді штрафу.
Отже, зараз для хамоводіїв законом передбачено лише адміністративну відповідальність, а саме штраф. Але ж залишається і моральна сторона питання. Тож Кременчуцькі новини закликають водіїв дотримуватися етики та бути взаємовічливими.
Аномальний лютий. Останні дні температура повітря у середньому становить плюс п'ять. Як вплине це на майбутній урожай та на природу взагалі, сьогодні дізнавались наші кореспонденти.
Кременчужани радіють різкому потеплінню. Відзначають, плюсова температура їм подобається більше за морози та снігопад.
Хорошо, тепло, не холодно, нет морозов, машины с утра заводятся попроще, комфортнее немножко. Не было гололеда на, на, на улицах и на дорогах, было получше. А так классно.
Здоровски, что потеплело сегодня на самом деле, и поэтому я рад, что сегодня февраль такой теплый.
Синоптики віщують теплу погоду впродовж цілого місяця. Таку природну аномалію спричинив атлантичний теплий вітер. Вже незабаром він має принести нам десять градусів тепла. Екологи відзначають, подібна аномалія в Україні вже зустрічалась.
В среднем это где-то, я еще раз повторю, за пятьдесят лет э, такая частота, повторяемость теплых, теплого февраля, э, ну, зафиксировано пять-шесть, вот около пять-шесть э, лет вот таких было с таким теплым э, февралем. Но сравнивая, сопоставляя с предыдущими, допустим, пятьюдесятью, ста, значит, годами, то частота была намного реже. Именно поэтому нынешний февраль можно считать аномально теплым.
За словами науковців, цьогоріч можна не очікувати гарного урожаю пшениці, але винен у цьому не теплий лютий, а минулорічна аномальна тепла осінь.
Уровень подземных вод резко опустился ниже нормы. В связи с этим даже, во-первых, всхожесть ниже была зерна, а во-вторых, даже то, что взошло, успело подсохнуть. Поэтому под снегом сейчас, в общем-то, ну, запас тех озимых, которые взошли, значительно меньше, нежели в прошлых годах.
У той же час підвищення температури не вплине на урожай овочів та фруктів, якщо протягом зими лежав сніг. Зважаючи на велику кількість снігу, можна сподіватися, що смачних плодів вистачить усім.
Чем дольше будет сохраняться и чем больше будет снежный покров, ну, это прямо пропорционально урожай. Особенно э, таких культур, которые содержат очень много воды, до девяноста-девяноста пяти процентов. Это же все из э, почвы. То есть в основном овощи.
Теплий лютий не позначиться негативно також і на квіти з рослинами. Навесні має все розквітнути, як і зазвичай.
Все, что мы ожидаем, все это будет. Не беспокойтесь, пожалуйста. В первую очередь первоцветы, луковичные первоцветы, и природные, и культурные.
Конечно же, опять-таки, все зависит от того, э, насколько они сохранятся в земле. Но поскольку температура выше нормы, то им абсолютно не угрожает замерзание. Это уже позитив, это уже положительно. В целом абсолютно никакой угрозы э, ни природным, ни культурным растениям э, такой февраль аномально теплый не принесет.
Кременчук – місто талантів. Це вже неодноразово доводили кременчужани, демонструючи свої вміння. Тож для тих, кому є що показати, приємна новина. У Кременчуці шостого та сьомого лютого на площі Перемоги відбудеться всеукраїнське шоу талантів від Всеукраїнської громадської організації «Кожен спроможен». Мета проєкту – дати можливість талановитим українцям заявити про себе. А для кременчужан це ще й унікальна нагода відвідати свято з якісною музикою та гумором абсолютно безкоштовно.
Приглашаем Кременчуг и жителей на концерт шоу талантов от Всеукраинского общества «Кожен спроможен» принять участие, порадоваться и, главное, понимать, что все в наших силах.
Стартував проєкт в Дніпропетровську. Концерти відбулися і в Павлограді, Новомосковську, Олександрії. Талановиті та обдаровані особистості, бажаючи взяти участь в шоу, можуть зареєструватися через соцмережі вже сьогодні.
Официальный сайт «Кожен спроможен» мы представлены во всех соцсетях: YouTube, Facebook, Twitter, Контакт, все есть, доступно. кожен спроможен крапка ком крапка юа. Пишите, звоните, отсылайте свои э, э, видеопрезентации, заявляйте о себе. И если это интересно, мы это все покажем максимально возможно.
Участь у шоу також візьмуть молоді рок-команди Полтавщини, Дніпропетровщини, Кіровоградщини. Зберуться таланти з усієї України.
Хочеться, по-перше, привітати ініціативу Всеукраїнської громадської організації «Кожен спроможен» за те, що вони в своєму турі будуть у місті Кременчуці. Ми чекаємо їх вже шостого-сьомого лютого у нашому місті на площі Незалежності о вісімнадцятій годині почнеться їх гала-концерт шоу талантів. Насправді місто Кременчук, воно дуже славетне своїми талантами, абсолютно у різних, скажімо так, напрямках мистецтва. Тому я думаю, що на всю Україну Кременчуку буде що показати.
Хокейний клуб «Кременчук» сьогодні на домашньому льоду провів черговий поєдинок регулярного чемпіонату України з хокею. Без проблем підопічні Дмитра Підгурського переграли київський «Рапід» десять нуль. А ось футболісти кременчуцького «Кременя» здобули перемогу у товариському двобої з «Ракитою» теж з хокейним рахунком дев'ять нуль. Далі спортивний огляд.
Кременчуцькі хокеїсти прогнозовано і легко переграли столичний «Рапід». Команди у цьому чемпіонаті зіграли між собою чотири матчі, і всі вони закінчилися переконливими перемогами кременчужан – дев'ять один, чотирнадцять один, дев'ять нуль та дванадцять два. Не став винятком і сьогоднішній двобій – десять нуль на користь ха ка «Кременчук». Це був останній поєдинок у Кременчуці перед міжнародною паузою, під час якої національна збірна України гратиме у відбірному циклі до Олімпіади дві тисячі вісімнадцять в японському Саппоро. Нагадаємо, що головним тренером української команди є генеральний менеджер Кременчука Олександр Савицький, а його помічником Дмитро Підгурський.
До складу національної збірної визвали одинадцять гравців Х К «Кременчук». Гра з «Рапідом» нагадувала тренування. Кременчужани від першої до останньої хвилини домінували на майданчику. Діяли вони розкуто і з вигадкою, тому створили безліч гольових моментів поблизу воріт гостей. Закинути мали можливість принаймні удвічі більше шайб, але погодьтеся, десять – теж результат. Наступний двобій у Кременчуці наші земляки зіграють через два тижні, сімнадцятого лютого, проти білоцерківського «Білого Барсу». Футболісти кременчуцького «Кременя» не менш переконливо розібралися на власному полі з фіналістом Суперкубку Полтавщини минулого року «Рокитою». Команда Сергія Ященка відвантажила гостям дев'ять м'ячів. І це при тому, що тренерський штаб «Кременя» залишив відпочивати кількох гравців основного складу – Степанчука, Бажана, Шершня, Стрельцова та Даниленка. Але навіть їхня відсутність не завадила нашим землякам продемонструвати високу результативність. У складі нашої команди відзначилися двічі Тимченко та Піскун, Черній, а також гравці, які перебувають на перегляді. За словами головного тренера кременчужан Сергія Ященка, цей поєдинок його підопічні зіграли набагато краще, ніж матч проти дублерів Луганської «Зорі». Керманич «Кременя» повідомив, що команда не братиме участі у турнірі Пожичевського у Полтаві, як раніше планувалося, а готуватиметься на цьому етапі саме у процесі спарингів. На перегляд прибули чимало футболістів, та поки що Сергій Ященко не бачить серед них таких, що готові конкурувати із гравцями «Кременя». Свій наступний контрольний матч кременчужани зіграють шостого лютого проти бронзового призера першої ліги комсомольського «Гірника Спорт». Початок зустрічі на Кремень-арені о чотирнадцятій нуль нуль.
І коротко про погоду. Завтра впродовж дня погода очікується хмарна, можливий дощ. Температура вночі від нуля до плюс двох, вдень плюс три, плюс чотири. На цьому я прощаюсь з вами. Хай щастить!